Друзі, вітаю! Ми починаємо чи продовжуємо у цьому році огляди на красиві ножики. В даному випадку це SpydieChef від компанії Spyderco, дизайн Марціна Слиша. Ви трошки знаєте про цього майстра. Я розповідав і показував в одному з оглядів, в кількох оглядах його ножі. Я вам показував, розповідав про його ножі Techno, Techno 2 і розповідав про його Боуї, Слиш Боуї. <clears throat> Чудовий майстер, цікава дуже людина. Розповідав вам його біографію, він відомий. І ось SpydieChef – це ніж, який з'явився в 2016 році. Це якраз перший ніж, який був ним реалізований в рамках, його кастомний ніж був реалізований разом в компанії Spyderco. Цей ніж робиться на Тайвані, місто Тайчун. Я колись вже розповідав, що правильно говорити на Тайвані, <laughs> тому що якщо мова йде про якісь незалежні країни, українською мовою правильно казати в Польщі, в Китаї і так далі. Якщо мова йде про території, то можна сміливо говорити на. Тому все-таки на Тайвані, оскільки це не є окрема визнана держава, а все-таки скоріше територія з невизначеним статусом. Ось якби частина Китайської Народної Республіки. Тому все-таки на Тайвані у місті Тайчун. Загалом оцей тайванський завод Spyderco, він якраз спеціалізується часто на крутих сталях, він спеціалізується на інтегралах, титанах. Це те, що Spyderco саме делегує тайванцям. В даному випадку цей ніж теж зроблений там. Красунчик в такому анодуванні блакитному, є версії різних поколінь, є сірий колір. Ну, в даному випадку це блакитне анодування. Ви, напевно, по патчику зрозуміли, що ніж приїхав на огляд від Гліба і його телеграм-каналу Knife Culture UA. Я, як завжди, залишу посилання на його телеграм-канал. Ви зможете туди зайти і задати Глібу запитання про вартість цього ножа, такого ножа, таких ножів. Можливо, ви захочете придбати, можливо, ні. Це ваша справа. Ось тому я постараюся розповісти все, що мені вдалося дізнатись про цей ніж. Мені подобається дизайн Слиша, мені подобається його Слиш Боуї. Такий ніж я би хотів мати в колекції. Давайте розбиратися, чи хотів би я в колекції мати оцей SpydieChef. Ну, ми почали з вами з того, що він якби ось так натякає нам з вами на свою кухонну історію. І в сьогоднішньому огляді я постараюсь вам детальніше розповісти про ось цей от марку сталі LC200N. Це так звана азотиста сталь. Азотована азотиста сталь. Я розкажу вам, в чому особливість, перевага і недолік такої сталі. От. А давайте ми будемо рухатися собі потрошки від ТТХ і до висновків. Давайте заміряємо вагу. 107 грам.
Ось, тобто ніж середній за своєю вагою, і він, в принципі, середній за своїми розмірами. Ось поріжучи крайці 8,5 клина там 9 см, і загальна довжина біля 20 см. В принципі, це середньорозмірний ніж. Сплощений, тому що дві титанові накладочки. В кишені він буде відчуватись дуже комфортно, непомітно. Ось така от дротяна кліпса, тут ще навіть, бачите, проставочка для того, щоб не пошкодився під час транспортування титан. Ось. І взагалі оці дротяні кліпси, вони насправді дуже функціональні, вони класно сідають на кишеню, не рвуть кишеню. Тобто є велика перевага у такого типу кліпс. Можливо, так, вони не дуже цікаві, тут мало дизайну або взагалі нуль дизайну, однак функціонал в таких кліпс дуже високий. Ну і є можливість кліпсу переставити для шульги. Є отвір для темлячка, монтаж простий, все на торксах. Що цікаве з конструктиву, ніж зроблений на фосфорній бронзі, на шайбах, тобто тут немає підшипників, тут шайби, і тут немає сухарика. Ось, тобто це титан, голий титан, можливо, він карбідизований, я цього не знаю, я не дізнався про те, чи так це, чи ні. Але є цікава особливість. От цей ніж з'явився у 2016 році, і перші його партії цього ножа мали те, що зветься lock-stick. Тобто сильний lock-stick, коли він далеко заходить туди, просто залипає і з великим зусиллям треба знімати. Зараз цієї проблеми нема. Десь у 2018-2019 роках вони поміняли кульку детенту, яка була стальна, вони поміняли на керамічну, тобто вони мають на увазі Sal Glesser і компанія Spyderco. Ось, і подолали оцей lock-stick, це залипання. Чому тут немає, ну от, знову ж таки, сухарика стального? Чому? А тому що сталь. Зараз ми до цього дійдемо, і коли я буду розповідати про сталь, ми з вами вернемося до цього питання, чому тут немає більше ніяких стальних елементів. Ось. Ми до цього з вами, друзі, дійдемо. Ну, давайте так. Про матеріали, про ТТХ ми з вами поговорили. Конструктив зрозумілий. Скажімо, тепер давайте поговоримо його ергономіка. Насправді і в оцього ножа, про який я вже згадував, Слиш Боуї, і в оцього ножа, ну, вони сплощені, тобто вони спеціально зроблені так, щоб ідеально себе почувати на кишені. Але я і не відчуваю те, що кажуть американці hotspot, тобто якихось таких гарячих точок, тобто те, щоб дуже сильно наминало під час роботи. Очевидно, що складений ніж, він не для тривалої роботи. Однак є такі примірники, коли ти береш і ти зразу відчуваєш, що от воно тут наминає. Найбільше я відчуваю тільки ось цей от край кліпси. Все, більше особливих таких якихось заходів наминань немає. Тут нічого мені не наминає. Ну, я не бачу якоїсь проблеми з ергономікою. А ось клин цікавий. І взагалі отакий от пістолетний тип руків'я з таким от виходом, тобто коли ми тримаємо по діагоналі, В нас площа працює гарно ось тут для контролю. Він буде класно працювати по поверхні, він буде працювати добре на нарізці, якщо мова йде про нарізання продуктів на дошці. Він якраз от середньою частиною, цим животом, він буде дуже класно працювати. Тому, якщо говоримо про ергономіку, вона тут дуже функціональна. От Марцін Слиш, про якого я згадував, дизайнер цього ножа, коли він його робив в кастомному варіанті, <clears throat> така задача і стояла. Тобто він так в нього і позиціонувався, як складений кухонник. І взагалі в Марціна його впізнаваний такий дизайнерський стиль – це дуже прості, такі зрозумілі форми. Тобто він нічого не переускладнює. Його ножі достатньо зрозумілі. Можна сказати так, що його дизайн спокійний, функціональний і спокійний. Тому, в принципі, він цим відрізняється від інших, які інколи там щось роблять, гіперболізують, роблять щось дуже-дуже так переускладнюють і так далі. Якщо там його з Шемпом, наприклад, порівнювати, чи якимось Брайаном Тайгом, то це дуже спокійний дизайнер, я маю на увазі <laughs> Марцін Слиш. Ось, ну, відкривання, очевидно, у нас титановий фрейм, ми його віджали, ніж можна скласти. Закривання, точніше, відкривання або знизу спайді фліком, або зверху через отвір. От, за рахунок великого пальця. Ну, все банально, на цьому сильно не хочу зосереджуватися. Давайте все-таки тепер підійдемо ближче до сталі, тому що це цікава річ, і ви знаєте, у мене на каналі є багато контенту з приводу заточування сталі, абразивів, різних лайфхаків, які стосуються заточування, правки і так далі. І є в мене відео, яке там набрало дуже багато переглядів, воно одне із найбільш рекордних в плані переглядів, це сталі для ножів. І ось там була така табличка, яку я зміг витягнути, відскріншотити на інших відео. Тобто трохи складнувато було, я там постарався, наскільки це взагалі можливо, перевести це в папір, щоб от показати вам, продемонструвати. І якщо вам буде цікаво, я докладу в коментарі посилання на те відео. І там я детально розібрав про те, які існують сталі. Є сталі дуже міцні, але які погано ріжуть. Є сталі, які дуже круто ріжуть, але вони не міцні абсолютно. Є збалансовані сталі, які непогано ріжуть і достатньо мають високу міцність. Все це розкладено в графік. Цей графік побудований за рахунок тестів, які провів, ну, в більшій мірі доктор Ларін Томас. Там досить цікаво, я про це там розповідав детально, про що, про там ванадій, про те, як ванадієві монстри, як карбідні монстри порошкові ріжуть дуже довго, а сталі, в яких дуже мало вуглецю, типу Сендвіка, от який використовується на морах, і щось типу 420 high carbon і так далі. Там, де 0,4-0,5 вуглецю, вони зате дуже міцні, але вони зате дуже погано ріжуть. І ось зараз підходжу якраз до цієї сталі LC200N.
Ця сталь і ще деякі сталі, вони трошечки в цій табличці, їх немає серед чемпіонів по різу, їх немає серед чемпіонів по міцності. Однак вони достатньо збалансовані за рахунок того, що вуглецю тут мало, наприклад, 0,3% всього-навсього. 0,3 – це дуже мало, друзі, для стали, які використовуються на клинках, це дуже мало. Це менше, ніж в самому якомусь там дешманському кухоннику, який ви там придбали десь там у магазині «Копійка». В ньому, напевно, буде 0,4-0,5 вуглецю. А тут лише 0,3. Однак сталь робиться в Німеччині крутою компанією, і сталь дорога. Чому ж вона дорога і крута, якщо в неї так мало вуглецю, менше, ніж в якогось взагалі дешманського стального прокату, який ну просто коштує копійки. А справа в тому, що функцію карбідів, які тримають матрицю сталі і, скажімо так, ініціюють самі карбідики, оці от зернятка, які там на вершині ріжучої крайки ініціюють розрізання. Ось ці карбіди тут зроблені на базі не вуглецю, а на базі азоту. Тобто це так звані азотисті сталі. І ось першою такою сталлю вона зроблена не так давно. Я вже там не пригадую точно в роках, тому не картайте мене за те, що не бештайте мене, <laughs> коли вона з'явилася. Ну, не так давно, десь вона з'явилася в середині. До речі, десь близько до того, як коли з'явився оцей ніж. Він з'явився у 2016-му, і це перший ніж, зроблений з цієї сталі, LC200N. Тобто десь перед появою цього ножа, там умовно якийсь 2010-2015 рік. З'явилася ця сталь і роблять її німці. Компанія називається ZAP Materials. Ну, GmbH, там, ви знаєте, це на німецькій означає щось типу LTD. Оцей ZAP Materials, компанія, яка розробила азотисту сталь. І ідея була така: зробити сталь, яка може працювати в таких агресивних середовищах, в морській воді, наприклад. Тому що морська вода, в якій розчинені там, ну, вся таблиця Менделеєва, вона дуже агресивна. І взагалі всі тести на корозійну стійкість, вони проводяться в воді, в яку спеціально додають сіль. Навіть звичайну кухонну сіль, натрій хлор додають, роблять певний розчин, перевіряють в такому соляному розчині, і ми бачимо, що за кілька годин там стальні заготовки загартовані, відполіровані, вони починають покриватися ржавчиною. Так от, стояла задача в цій компанії зробити сталь, з якої можна робити ріжучі інструменти, однак вона буде максимально довго тримати, корозійно опиратися. І чим менше вуглецю, тим краще сталь опирається корозії. Тобто вуглець, власне, він ініціює якраз корозійну, скажімо так, оцю негативну роботу, коли починається окислення. Тобто тут дуже мало вуглецю, і це вже плюс. І багато азоту, який сам по собі, він теж допомагає на своєму, ну, скажімо, на своєму рівні, як хімічна речовина, хімічний елемент, точніше, він теж запобігає корозійній активності. І от виходить така цікава штука. І ріже він за рахунок оцих нітридів, тобто не карбідів, не вуглецю, а нітридів. Ось. І твердість тут в цій сталі досягається непогано, тобто 58-59 одиниць. І він достатньо інертний, тобто гарно витримує він і там соляну воду, і навіть морську. І от виходить, що ця сталь дуже класно лягла в концепцію складеного кухонного ножа. Тому що коли ми ріжемо якісь, наприклад, там мариновані продукти, там, не знаю, огірки, помідори, які там з оцетом, з великим вмістом солі у собі, щось от такого плану, лимони, яблука, виноград, в яких дуже багато фруктових кислот. От, власне, тоді і починається руйнування сталей. Так от оця сталь, оця азотиста сталь, у неї є ще родич, називається Кронідур 30. Колись мені траплялося на якихось китайських репліках, було написано Кронідур 30, я поняття тоді, там 10 років назад не мав, де цей Кронідур взагалі, як його, ну, де він взявся і що це за китайська сталь. От, виявляється, вона ні разу не китайська, не китайська. Китайці, звісно, там можуть нанести що завгодно, будь-який текст. І колись вони робили репліки на Spyderco, на інші компанії, вони якісь свої власні бренди робили. Ось. І я пригадую, на певних назвах була, на певних клинках було написано Кронідур 30. Ось. То це одна із назв, яка зараз, от, в принципі, частіше використовується як LC200N. Це одна і та сама сталь, зроблена одним тим самим німецьким виробником ZAP Materials. <clears throat> Тобто така от цікава сталь, вона досить дорога, вона дорога в базі, тобто вона в закупці дорога. Як вона обробляється, я не знаю, не знайшов такої інформації, наскільки складно вона набирає форм, тобто скільки потрібно абразивів для того, щоб її надати форму і так далі. Однак я знаю, що вона дуже вредна при термічці. Буквально зовсім трошечки десь там перегріли, не догріли, помилилися з температурою або часом якогось охолоджувального середовища, скажімо, можливо, масло чи на воду гартується така сталь, я цього не знаю. Але це дуже сильно може зіпсувати. Тому термічка тут повинна бути перфектна для того, щоб витягнути отих там 58, 59 чи 60 одиниць. Ось. І складність в тому, що сама по собі сталь, вона в закупці вже, як ми скажемо так, не дешева. Ну і є все-таки мінус. Мінус який? Ми трохи з вами розбалувані суперсталями, ми розбалувані якимись такими штуками, коли ніж ріже, ріже, ріже і ріже, особливо якщо ми дивимося якісь відео про канатні тести або щось таке, або якісь порівняння, коли береться кілька ножів і вони там, не знаю, відкривають ними там консерви і так далі. Тому ми зараз, ну, в хорошому сенсі розбалувані суперсталями, які дозволяють показувати там чудеса зносостійкості. І тут якась уже азотиста сталь, Ось така, скажімо, бо їх є більше, чим дві. Ванакси є і так далі. Така азотиста сталь, ну ні разу вона не лідер по кількості різів або те, що називається зносостійкість. Утримування ріжучої крайки тут, скажімо так, середнє. Ось. І це теж недолік цієї сталі. Однак вона відносно легко правиться. Для таких задач, які стоять перед складеним ножем, тих 58, 59 чи 60 одиниць з головою абсолютно вистачає. Ось. І, в принципі, треба виходити з того, що суперсила цієї сталі – це її височенна корозійна стійкість при пристойній механічній міцності і достатній зносостійкості або утримуванню ріжучої крайки. Тому, насправді, непоганий баланс якостей. Spyderco, от вони запустили цей ніж з цієї сталі от тоді в 16-му році, там переробляли, з детентом вони допрацювали. Трошки вони подолали оцей момент по локстіку, тому прилипанню, залипанню. Можливо, просто переробили форму п'яти, чуть-чуть її переосмислили, форму п'яти клинка, форму самого фрейму. Ну, одним словом, частково вони це теж уникнули, тому що на перших серіях цього ножа така проблема була більшою. Про це, ну, скаржилися люди, я про це читав, мені було цікаво, тому я поцікавився, що говорили про це тоді. Уже всі нові версії там після 2018 року таких відгуків поганих нема. Навпаки, цей ніж має дуже хорошу репутацію і його, напевно, ціна, скажімо так, вона відображає те, що ніж зроблений не з банальних матеріалів, зроблений з високою якістю, з задумкою, з хорошим дизайном, з класною ергономікою. Ну і взагалі оцією всією історією про складений кухонник. Ось. Ще нагадаю вам, як виглядає ось лого від Марціна Слиша. От тут видно, як росомаха, типу, з такими кігтями. Ось, якщо ви не знали, то так, це логотипи Марціна Слиша, який стоїть на всіх ножах, його колабораціях з Spyderco, ну і на його власних кастомних ножах він робить і фолдери, він робить і фікси. Ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Такий от ніж SpydieChef від компанії Spyderco і Марціна Слиша. Ось про... Давайте ще раз покажу артикул. Якщо камера сфокусується, трошки з тим <laughs> проблема, тому що не так багато місця для зйомки. Ось так виглядає артикул цього ножа. Буде вам цікаво, зможете собі його придбати. До речі, там вроді банальна коробка. І завжди вони банальні, навіть якихось спринтранів, ліміточок. Але якщо у вас все гаразд з англійською, то вам завжди можна от прочитати те, що пише вам Салглесер.
Дорогі власники Spyderco чи дорогий власнику. <laughs> Вітаємо тебе з покупкою SpydieChef. Ну і далі ось історія про Марціна Слиша, про конструкцію, про сталь і так далі. Тобто, як доглядати. Ну, одним словом, не всім це цікаво. Ми навіть коли там ножі продаємо, купуємо, знаєте, то пишемо так з нічев'я, там макулатура, коробка, все в комплекті. Ну, хай буде для когось макулатура. Кому цікаво, завжди можна там, не знаю, скористатися Google перекладачем і прочитати те, що компанія сама розповідає про цей ніж, про цього дизайнера, про ці матеріали і так далі. Непогана штука. Не завжди маркетологи їдять свій хліб <laughs> дарма. Інколи все-таки цікаво почитати, що з цього приводу, що сюди вклав, наприклад, той чи інший виробник чи дизайнер. Тому раджу все-таки, якщо ви такий самий зануда, як і я, <laughs> заглядати те, що в ті папери, які ми отак деколи називаємо зверхньою макулатурою. Там може трапитись цікава якась інформація, яка вам стане у пригоді. Все, друзі, радий був вам показати цього красунчика, стати вам з цим у пригоді. Українською мовою огляду на цього ножа я не знайшов. Можливо, він існує. Якщо так, то вибачаюсь перед тим, хто його робив першим. Можливо, це так, можливо, ні. Але це не гонка на <laughs> випередження, друзі. Ми з вами зайшли в 2026 рік. Я задоволений тим, як розвивається канал. Я задоволений вами, своєю аудиторією. Хоча я робив уже таку приміточку, що я не вважаю, що ви саме моя аудиторія. Ми разом з вами являємося і є такою великою ножовою спільнотою, яка там нараховує 5 чи 10 тисяч чи 20 тисяч людей, які з тою чи іншою регулярністю заходять і споживають контент ножовий українською мовою. Це дуже важливо. І це аудиторія, яка і в мене <laughs> на каналі, і в інших людей, які роблять таку саму роботу, як я. А яку я роботу роблю? Я намагаюся просовувати українську ножову культуру, створювати інформаційну повістку дня для людей, які кохаються в ножах, які в цьому знаються, які цим цікавляться. Мені хотілося б, щоб більше було ножових майстрів, майстерень, щоб було більше чутно про наші українські бренди. Це для мене теж одне із завдань. А ще я хочу, щоб ті майстри, які працюють, живуть за кордоном, вони виготовляють для нас ножі, вони радують нас якимись новинками і так далі, теж знали і відчували, що в Україні є товариство, є спільнота, вона потужна, вона багато чого знає, вміє, розбирається. Так, ми поки не маємо змоги з вами їздити на ножові виставки і так далі, але нас рятує інтернет, рятують нас такі процеси глобалізації, коли все-таки працюють Служби доставки, коли ми маємо можливість замовляти такі речі, вони приїжджають до нас. І мені би хотілося, щоб ці компанії, в даному випадку і Марцін Слиш, і компанія Spyderco, знали, що в Україні знають про їх ножі, знають про їх вироби. Тут є люди, які в тому числі і цінують ці речі. Ось, хоча не обов'язково, щоб вам подобався той самий ніж, який подобається мені. І навпаки. <laughs> Тому про смаки не сперечаються. Одним, друзі, словом, <laughs> ми, як завжди, з вами зустрінемося далі у коментарях. До зустрічі!